Hello, friends. It's been said that if there is such a thing as a fountain of youth, it is exercise.
Вітаю, друзі! Кажуть, що якщо і існує таке поняття, як джерело молодості, то це фізичні вправи.
And no one illustrates that idea better than Hulda Crooks, who was the oldest woman ever to climb Mount Whitney at 14,490 feet, the tallest peak in the continental United States, found in the state of California, and Mount Fuji, the 12,388-foot mountain in Japan.
І ніхто не ілюструє цю ідею краще, ніж Гульда Крукс, яка була найстарішою жінкою, яка коли-небудь підкорювала гору Вітні, найвищу вершину континентальної частини Сполучених Штатів заввишки 4424 метри та гору Фудзі заввишки 3775 метрів у Японії. У віці 66 років до 91 року вона 23 рази піднімалася на гору Вітні, а у віці 91 року стала найстарішою жінкою, яка коли-небудь підкорювала вершину гори Фудзі.
Between the ages of 66 and 91, she climbed Mount Whitney 23 times, and at the age of 91, she became the oldest woman ever to scale the heights of Mount Fuji. In addition to climbing those two famous mountains, she climbed to the top of 97 other mountain peaks in her later years.
Окрім сходження на ці дві відомі гори, вона піднялася на вершини 97 інших гір у свої зрілі роки.
Hulda Crooks, who lived to be 101, started jogging and running at the age of 72 because she said it made climbing easier.
Крукс, яка прожила до 101 року, почала займатися бігом підтупцем у віці 72 років, тому що, за її словами, це значно полегшувало сходження.
When she was 82, she participated in the Senior Olympics, running 1,500 meters in 10 minutes, 58 seconds, setting a world record for her age group.
Коли їй було 82 роки, вона взяла участь у Олімпійських іграх для дорослих, пробігши 1500 метрів за 10 хвилин та 58 секунд, встановивши світовий рекорд у своїй віковій категорії. У віці 95 років вона продовжувала проходити 3,5 кілометра кожного дня.
At 95, she continued to walk 3 miles a day. But this 5 foot 1 inch, 115-pound wonder woman wasn't always so fit and trim.
Але ця дивовижна жінка з ростом 175 сантиметрів і вагою 58 кілограм не завжди була такою підтягнутою та спортивною.
One of 18 children born to a farming couple in Saskatchewan, Canada, young Hulda gorged on meat and candy, and by age 16 weighed 160 pounds, quite heavy.
Одна з 18 дітей, народжена у фермерської пари в Саскачевані, Канада, юна Гульда об'їдалася м'ясом та солодощами і до 16 років важила 72 кілограма.
Shortly before she turned 18, however, she left the farm, became a Seventh-day Adventist and a vegetarian, and the weight began to come off.
Однак незадовго до того, як їй виповнилося 18 років, вона покинула ферму і стала адвентисткою сьомого дня та вегетаріанкою, і вага почала спадати.
Later, she married her high school sweetheart, Dr. Sam Crooks, and they had one child together before Sam died at age 53.
Пізніше вона вийшла заміж за свого шкільного приятеля доктора Сема Крукса, і у них народилася одна дитина, перш ніж Сем помер у віці 53 років, а потім їхня єдина дитина померла у віці 30 років.
And then their only child died she was 30. Hiking and climbing helped Hulda endure the death of her husband and son, boosting her physical and emotional resiliency.
Піші прогулянки та скалолазання допомогли Гульді пережити смерть чоловіка та сина, зміцнивши її фізичну та емоційну стійкість.
Good health doesn't always happen by accident, she said.
Міцне здоров'я не приходить випадково, сказала вона.
Sometimes you have to work at it.
Іноді доводиться над цим працювати.
Well, Hulda Crooks remained active throughout her later years.
Гульда Крукс залишалася активною протягом усіх своїх літніх років.
When she was 80, she described a typical day like this.
Коли їй було 80, вона описала свій типовий день так.
Early to bed, early to rise. Out jogging about 5:30 in the morning.
Рано лягаю спати і рано встаю.
Jog a mile and walk it back briskly.
Виходжу на пробіжку близько 5:30 ранку.
It takes me 12 minutes to jog the mile and 15 minutes to walk it, she said.
Пробігаю 1609 метрів під тупцем і швидко повертаюся назад. Мені потрібно 12 хвилин, щоб пробігти 1609 метрів, і 15 хвилин, щоб пройти її, сказала вона.
Do some upper trunk exercises. Work in the yard and walk to the market and work.
Робіть вправи для верхньої частини тулуба, працюйте у саді, ходіть на ринок і працюйте фізично.
At age 90, Huldah replaced jogging with walking and tallied an impressive 1,200 miles a year in walking exercise.
У віці 90 років Гульда замінила пробіжки ходьбою, нараховуючи вражаючи 1932 кілометри на рік у ходьбі.
Now, we'll be talking more about Huldah Crooks in a later video, but for now, let's consider her amazing example in exercise.
Ми поговоримо більше про Гульду Крукс в наступному відео, а зараз давайте розглянемо дивовижний приклад у фізичних вправах.
While it's always important to check with your healthcare provider before starting an exercise program, almost everyone can benefit from some sort of exercise regime.
Хоча завжди важливо проконсультуватися зі своїм лікарем, перш ніж розпочати програму тренувань, але кожен може отримати користь від певного режиму фізичних вправ.
Did you know that physical fitness is the most important predictor for longevity, and regular physical activity decreases the risk for many diseases, including obesity, high blood pressure, coronary heart disease, stroke, diabetes, osteoporosis, many cancers, anxiety, and depression.
Чи знаєте ви, що фізична підготовка є найважливішим елементом довголіття, а регулярна фізична активність знижує ризик багатьох захворювань, включаючи ожиріння, високий кров'яний тиск, ішемічну хворобу серця, інсульт, діабет, остеопороз, багато видів раку, тривогу та депресію. Фактично, дослідження показали, що найбільш фізично активні пацієнти з раком молочної залози знижують ризик смерті та рецидив, пов'язаних з раком, до 40%.
In fact, studies have shown that the most physically active breast cancer patients reduce the risk of cancer-related deaths and recurrence by up to 40%.
Це не повинно нас дивувати. Слово натхнення говорить нам: рухливість – це закон нашого буття.
Inspiration tells us action is a law of our being. Every organ of the body has its appointed work, upon the performance of which its development and strength depend.
Кожен орган тіла має свою призначену роботу, від виконання якої залежить його розвиток та сила.
The normal action of all the organs gives strength and vigor, while the tendency of disuse is toward decay and death.
Нормальна діяльність усіх органів дає силу та бадьорість, тоді як бездіяльність спрямована до руйнування та смерті.
Inactivity is a fruitful cause of disease.
Бездіяльність є плодовитою причиною хвороб. Фізичні вправи прискорюють та вирівнюють кровообіг, а в лінощів кров не циркулює вільно, і зміни в ній, як такі необхідні для життя та здоров'я, не відбуваються.
Exercise quickens and equalizes the circulation of the blood. But in idleness, the blood does not circulate freely, and the changes in it, so necessary to life and health, do not take place.
Існує так багато науково підтверджених переваг фізичних вправ, що у нас немає часу перерахувати їх усі, але ось лише кілька.
So there are many scientifically documented benefits to exercising that we don't have time to list them all.
Краще управління стресом, зміцнення кісток, зміцнення імунної системи, полегшення болю в спині, покращення пам'яті та функції здібності до навчання, а також покращення розумової функції для всіх вікових груп.
But here are just a few more. Better stress management, strengthening the bones, building a stronger immune system, relieving back pain, improving memory and learning abilities, as well as improved mental function for all Age groups. If you are already exercising, that's great.
Якщо ви вже займаєтесь фізичними вправами, це чудово.
Keep it up. If not, are you ready to start?
Продовжуйте в тому ж дусі. Якщо ні, чи готові ви почати?
If so, remember to first check with your healthcare provider to find a regime that is right for you.
Якщо так, не забудьте спочатку проконсультуватися зі своїм лікарем, щоб знати режим, який підходить саме вам.
Now, one of the keys to exercising is to be consistent.
Один із ключів до фізичних вправ – це регулярність.
Here are 5 tips from the book, Habits That Heal, that can help you get started.
Ось 5 порад з книги «Звички, що зцілюють», які можуть допомогти вам розпочати.
Number 1, schedule it, just like an appointment, into your daily routine.
Перше. Заплануйте це як зустріч у свій щоденний розпорядок.
Number 2, multitask while exercising.
Номер 2.
For example, I enjoy walking in the morning while listening to audiobooks by Ellen White.
Виконуйте кілька вправ одночасно під час тренувань. Наприклад, мені подобається гуляти вранці, слухаючи книги Елен Уайт.
Number 3, if possible, exercise with a friend.
Номер 3. Якщо можливо, займайтеся спортом з другом.
It makes exercising more fun and provides accountability.
Це робить фізичні вправи цікавішими та забезпечує відповідальність.
Number 4, do a type of exercise you enjoy.
Номер 4.
Hulda Crooks once said, exercise you enjoy does you more good than exercise that you do because you think that you have to do it.
Виконуйте вправи, які вам подобаються. Гульда Крукс якось сказала: фізичні вправи, які вам подобаються, приносять вам більше користі, ніж ті, які ви робите, бо вважаєте, що мусите їх робити.
Number 5, live an active lifestyle, such as taking the stairs instead of an elevator.
Номер 5. Ведіть активний спосіб життя. Наприклад, користуйтеся сходами замість ліфта, паркуйте автомобіль далі від місця призначення, носіть продукти в кошику замість візка, вставайте та ходіть, коли користуєтесь телефоном.
Park your car farther away from your destination, carrying your groceries in a basket rather than using a shopping cart, standing up and walking when you are using the phone, and so on.
Тощо.
I invite you to begin living a more active life today and see how beneficial it can be.
Я запрошую вас почати жити більш активним життям сьогодні та побачити, наскільки це може бути корисним.
And until next time, may God bless you as together we seek a more abundant life in Him.
І до наступного разу нехай Бог благословить вас, коли ми разом прагнемо більш повноцінного життя в ньому.
Let me pray with you.
Давайте помолимось разом з вами.
Father in heaven, bless each individual who is exercising physically to gain strength and to help in longevity.
Отче Небесний, благослови кожну людину, яка тренується фізично, щоб здобути силу та бажає допомогти собі в довголітті.
Help them also to exercise their spiritual life, to feed upon your word, and to understand that you wish for them to be in health physically and spiritually.
Допоможи таким людям також здійснювати своє духовне життя, щоб вони живилися Твоїм Словом та зрозуміли, що Ти хочеш, щоб вони були здоровими фізично та духовно. Дякуємо, що вислухав нас.
Thank you for hearing us.
В ім'я Ісуса просим про це.
In Jesus' name we ask it. Amen.
Амінь.